Бундестаг у п'ятницю проголосував за участь Бундесверу у військовій операції в Сирії. Як показало соцопитування А Р Д Deutschland Тренд, близько шістдесяти відсотків німців підтримують це рішення, близько сорока відсотків проти. Напередодні в Берліні у демонстрації проти військових дій в Сирії взяли участь близько восьмисот людей. Генсек ООН Пан Гі Мун заявив про те, що в Сирії у січні може бути встановлено режим припинення вогню. За його словами, новий раунд переговорів щодо врегулювання сирійського конфлікту може пройти в Нью-Йорку в грудні. Внаслідок нападу на ресторан у центрі Каїра загинули щонайменше шістнадцятеро людей. Ще кілька поранені. Злочинці закинули в ресторан пляшки із запалювальною сумішшю. За словами поліції, напад міг вчинити колишній працівник клубу, якого звільнили напередодні. На референдумі, що пройшов у четвер у Данії, п'ятдесят три відсотки жителів країни проголосували проти посилення співпраці з Є С у сфері безпеки та юстиції. Вони також виступили за збереження особливого статусу Данії в загальноєвропейському правовому просторі. За словами прем'єр-міністра країни, результати відображають невпевненість громадян у безпековій політиці Є С. Влада С Ш А веде розслідування щодо ще шістнадцятьох функціонерів Міжнародної федерації футбольних асоціацій. Серед них п'ять колишніх, а також діючі члени виконкому ФІФА. Їх звинувачують, зокрема, в шахрайстві та відмиванні грошей. Памела Андерсон стане останньою моделлю, яка з'явиться оголеною на обкладинці журналу Playboy. Легендарний журнал вперше за свою шістдесятирічну історію припинить публікувати еротичні фотографії оголених жінок у своїй друкованій версії.